Вітаю! З вами Ганноченко Дар'я, і у цьому відео ми розбираємося, що таке теорема косинусів. Я дуже прошу вас не плутати це теорему косинусів просто зі звичайним косинусом, так? То, який відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Теорема косинусів – це щось інше. Отож, давайте розбиратися. До цього ми з вами навчилися працювати з прямокутними трикутниками. Так? Як можна розв'язати прямокутний трикутник? Тобто, яким чином можна знайти там невідомі сторони? За теоремою Піфагора, якщо нам відомо дві сторони, а треба знайти третю, або якщо нам відомий гострий кут і якась ще сторона в прямокутному трикутнику, ми можемо використовувати синус, косинус і тангенс, так? Але вони працюють тільки в прямокутному трикутнику. Тобто, якщо б я вас запитала, яким способом можна знайти невідому сторону в прямокутному трикутнику, ви б сказали, або використовуючи ось ці тригонометричні тотожності в прямокутному трикутнику, або теорему Піфагора. Тобто два способи. Але ж не всі трикутники прямокутні, правда? У нас є ще якісь довільні трикутники, є гострокутні, є трикутники тупокутні. Як працювати з ними? Один із способів, щоб працювати з довільним трикутником, є теорема косинусів. Вона звучить таким чином, можете собі поставити відео на стоп і прочитати її. Коли на уроці я вас буду запитувати теорему косинусів, ви маєте відповідати мені не формулою, а словами формулювати теорему ось таким от чином. Тут, бачите, я попросила чат GPT згенерувати якийсь довільний трикутник, але він не розуміє, що таке довільний, просила його тупокутний, він теж не розуміє, що таке тупокутний. Уявіть собі, що це не є якийсь там правильний трикутник, це якийсь довільний. Зараз на наступному слайді ви побачите. Бачите, ну, це не є якимось рівнобедреним, прямокутним. Отож, давайте розбиратися в всіх цих словах, щоб вам було зрозуміло. Давайте назвемо спочатку цей трикутник, назву його АБЦ, і скажу, що нам треба знайти сторону БЦ. От ми її шукаємо. Що нам говорить теорема? Вона каже, що квадрат будь-якої сторони трикутника дорівнює, чомусь дорівнює. Квадрат будь-якої сторони. За квадрат будь-якої сторони ми беремо ту сторону, яку ми шукаємо. Тобто я кажу, що BC в квадраті, так, квадрат будь-якої сторони, дорівнює сумі. Що таке сума? Яка це дія? Це дія додавання. Так? Тоді я пишу плюсик. А кого? Сумі чого? Сумі квадратів, тобто хтось буде в квадратах, сумі квадратів двох інших, отут буква Х, інших сторін. Дві інші сторони, які це сторони? Це сторона АБ і сторона АС.
Без подвоєного добутку. Що значить без? Значить відняти подвоєний добуток. Подвоєний добуток – це 2. Подвоєний добуток чого? Добутку цих сторін. Добуток, ну, пам'ятаємо, що це множення. Ось цих сторін, які ми тільки що додавали, їх квадрати АБ на АС і на косинус кута між ними. Тобто нам треба кут між ось цими сторонами. Позначимо якийсь тут альфа. Косинус альфа. І ще раз, квадрат будь-якої сторони трикутника. Беремо за квадрат ту сторону, яку шукаємо, дорівнює сумі, ось вона сума, плюсик, квадратів двох інших сторін. Тобто ось ці дві сторони, які залишилися. АБ в нашому випадку і Б, АБ і АС, так? Без, ось без подвоєного добутку 2, і множимо ось ці сторони АБ і АС, і далі на косинус кута між цими сторонами. Окей. Давайте ви спробуєте. Я ось цей трикутник якимось іншим чином назву його МНК, так? І скажу, що ось тут кут у мене бета, і ваша задача знайти МК. Як би ви прописали ось цю теорему косинусів, яку формулу? Отож, давайте ви спочатку спробуйте самостійно, а далі ми з вами звіримось. Угу. Квадрат будь-якої сторони трикутника. В нашому випадку це МК, бо ми її шукаємо. МК в квадраті дорівнює сумі. Чому? Сумі, ну, це додавання, сумі кого? Квадратів двох інших сторін. Тобто дві інші сторони – це сторона МН в квадраті плюс сторона НК в квадраті. Двох інших сторін без подвоєного добутку, тобто відняти 2 помножено на ось ці сторони МН на НК на косинус кута між ними, тобто на косинус бета. Ну, а в вашій задачі ці значення, там МН, НК і замість бета має стояти значення якогось кута, вони мають бути відомі, тому, ну, ви будете просто підставляти. Отож, давайте йдемо до конкретних якихось найпростіших, найбазовіших задач, за допомогою яких ми можемо, ну, використовувати ось цю теорему косинусів. Поїхали. У трикутнику АБЦ сторона АБ 8, сторона АС 6, а кут БАЦ 60 градусів. Знайдіть довжину сторони БЦ. Ну, намалюємо трикутник АБЦ. Я намалювала якийсь Він у мене вийшов правильний, але я намалюю довільним. А, Б, С. Так. АБ 8, АС 6 і кут БАЦ 60 градусів. БАЦ ось тут 60 градусів. І мене просять знайти довжину БЦ. Я сподіваюся, що теорема у вас в зошиті записана. Що вона говорить? Давайте ми навіть будемо писати за теоремою косинусів. За теоремою косинусів. Що нам говорить теорема? Що квадрат будь-якої сторони, в нашому випадку BC в квадраті, дорівнює чому? Сумі квадратів двох інших сторін, тобто АБ в квадраті, ті сторони, які залишились, плюс АС в квадраті. Без подвоєного добутку цих же сторін АБ на АС і на косинус кута між ними, косинус 60. Отож, я кажу, що BC в квадраті дорівнює АБ в квадраті, АБ в квадраті – це 64, далі плюс 36, відняти 2 помножене на 8 помножене на 6 і на косинус 60, косинус 60 – це 1 друга. Звертаю вашу увагу, бачите, що я одразу не перемножаю 2 на 8, на 6 і на 1 другу. Я можу це зробити, але мені зручніше ось так саме записати. По-перше, таким чином ви запам'ятаєте цю теорему, а по-друге, ви ось ці двійки можете скоротити, так, бо там множення. Отож, рахуємо, чому у нас буде дорівнювати BC в квадраті. 64 плюс 36 – це вже 100. Так? Далі, тут залишається 8 на 6 – це 48, відняти 48. Тобто BC в квадраті дорівнює 52. Але нас не цікавить BC в квадраті, нас цікавить BC, нас питали, ну, BC, то BC – це корінь із 52. Можна ще винести число з-під знака кореня, так? Сказати, що це 4 на 13. І отримаємо 2 корінь із 13. Все це є відповідь. Ми знайшли BC. Окей. Рухаємося далі до наступної задачі. Спробуйте її розв'язати самостійно, а далі звіритись. Окей, ну що, получилось? Давайте розв'язувати. У трикутнику АБЦ сторона АБ 10, БЦ 7, а кут АБЦ 45 градусів. Якийсь довільний трикутник малюю. А, Б, С. АБ 10, БЦ 7, а кут АБЦ 45 градусів.
І просять знайти АЦ. Знову ж таки, це не є прямокутним трикутником, так? Тому ми не можемо просто синус, косинус, тангенс використати або теорему Піфагора. Ми використовуємо теорему косинусів. Я кажу, що квадрат будь-якої сторони трикутника, в нашому випадку квадрат АЦ будемо брати, так? Тому що вона нам невідома, дорівнює сумі квадратів двох інших сторін, тобто АБ квадрат плюс БЦ квадрат без подвоєного добутку цих же сторін на косинус кута між ними, косинус 45. Ну і підставляємо тепер просто числа. АЦ в квадраті дорівнює АБ в квадраті, тобто 10 в квадраті – це 100, додати БЦ в квадраті – це 49, відняти 2 на 10 на 7, і косинус 45 – це корінь із 2 на 2. Ну, це табличне значення. Окей. Тепер АЦ в квадраті дорівнює 149, ось це я додала 149. Тепер ось ці двійки скоротились, і у нас залишається мінус 70 корінь з 2. Ну, бо 10 на 7 – це 70, і помножити на корінь із 2. Все, це так і залишається. Ви з ось цим, ну, тут повіднімати вже не зможете, але тут проблема в тому, що тут АЦ квадрат, так? А вас просили знайти АЦ. Значить, ви кажете, що АЦ – це корінь із 149 відняти 70 на корінь із 2. Ну да, не дуже гарно, але що маємо, те маємо. Окей. Тепер пробуйте розв'язати ось цю задачу самостійно і пишіть відповідь у коментарях, а я перевірю, правильно чи неправильно ви розв'язали. Окей, рухаємося далі. Задача аналогічна, але тут проблема в тому, що є тупий кут, який на НМТ не зустрічається в ось цій табличці. Тобто у вас немає там синуса 120 чи косинуса 120. Тому, якщо ви не вмієте це обчислювати, подивіться в коментарях під цим відео, ну, в описі, точніше, цього відео, є посилання на інше відео, де я розказую, як обчислювати ось ці значення. Окей, поїхали розв'язувати цю задачу. Так, є у нас трикутник АБЦ, так його і намалюю. АБЦ. Сторона АБ 9, сторона БЦ 5. А кут АБЦ 120, тобто ось це тупий кут. Знайдіть довжину сторони АЦ. Знову ж таки, АЦ беремо в квадрат, так, ну, за теоремою косинусів. Квадрат будь-якої сторони трикутника, ось тут буду писати АЦ в квадраті, дорівнює АБ в квадраті плюс БЦ в квадраті, відняти подвоєний добуток цих же сторін на АБ, на БЦ і на косинус кута між ними. Я одразу напишу, що це косинус 120.
Нижче тепер обчислюю. АС квадрат дорівнює АБ в квадраті це 81, плюс БЦ в квадраті 25, відняти 2 на 9, на 5 і на косинус 120. Щоб обчислити косинус 120, ми користуємося ось цією формулою. Це косинус 90 плюс 30 градусів, це дорівнює мінус синус 30 градусів. Синус 30 – це табличне значення, ви можете знайти. І тут буде мінус 1 друга. Тепер дуже уважно запам'ятайте, що косинус тупого кута – це значення від'ємне. Бачите, у нас ми тільки що знайшли, що косинус 120 – це мінус 1 друга, щоб ви не забували за ось цей мінус. Тепер поїхали обчислювати. 81 плюс 25 – це у нас 106 виходить. Тепер дивіться, ось тут мінус і тут множиться на мінус. То тепер тут буде плюс, так? Мінус на мінус помножився. Двійки скоротилися. І у нас тут залишається 9 на 5 – 45. Тепер АС квадрат дорівнює 151. А нас просили знайти АС, то це буде корінь із 151. Окей, тут є контакт. Йдемо далі до наступної задачі. Пробуйте розв'язати самостійно, а далі з вами звіримось. Так. Знову у нас трикутник АБЦ. АБ 6, БЦ 10 і кут 135 градусів. Знову нам треба знайти АЦ. Знову ж таки, я вже давайте буквами не буду писати, бо букви ті самі з попередньої задачі. АЦ квадрат дорівнює 6 у квадраті плюс 10 у квадраті відняти 2 на 6 на 10 і на косинус 135 градусів. Далі. АЦ у квадраті дорівнює, то це 36 плюс 100, 136 відняти 2 на 6 на 10 і косинус 135 це мінус корінь із 2 на 2. Якщо не розумієте, як я це обчислюю, ідіть на відео, яке я прикріпила в описі, і розбирайтеся, як я це обчислюю. Там я дуже детально розказала. Двійки ми скорочуємо. Так? АЦ квадрат дорівнює. Тепер 136, і я буду вже додавати. Чому? Бо ось тут мінус, так? І множиться на мінус, а мінус на мінус при множенні дає плюс. Тобто буде плюс, що залишається? 6 на 10 помножиться, це 60, і воно ще домножається на корінь з 2. 60 корінь з 2. Угу.
Є контакт. Але нас просили не АЦ в квадраті знайти, а просили АЦ. Значить, ми беремо корінь із 136 плюс 60 корінь із 2. Ну, не дуже гарно, але як є. Окей. Наступна задача ви розв'язуєте самостійно і відповіді пишете у коментарях, а я вам дам уже зворотній зв'язок, чи правильно ви розв'язали, чи ні. Дякую вам за роботу і до нових хвилюючих зустрічей!